Восьмий місяць немає з нами нашого дорогого побратима Сергія Михайловича. І серце болить від того, адже він для нас всіх був дійсно дорогою людиною. Ще у школі ми всі вивчали подвиги героїв Крут, але ніхто не думав, що ці самі герої є серед нас. Вони з нами живуть, вони з нами спілкуються, вони з нами працюють. Я щиро гордий з того, що я маю відношення до таких героїв. Сергій Михайлович Бондарчук об'єднав патріотів в місті Старокостянтинові у міській організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сергій Михайлович Бондарчук був один із перших, хто вийшов на Євромайдан Старокостянтинова. Ще тоді, коли всі говорили, в тому числі і наша міська влада, що ми не вийдемо, ми не будемо. Він був перший зі свободівцями, хто вийшов на Майдан і почав кричати «Зека геть». Це було символічні дійсно заклики. Сергій Михайлович Бондарчук розпочав цю справу в Старокостянтинові і рухав нею. Вже багато зроблено в Старокостянтинові для увіковічнення пам'яті Сергія Михайловича. Але я впевнений, що найкращою шаною і найкращим увіковічненням пам'яті цього героя буде те, що Свобода далі буде працювати в місті. Адже він жив свободою, в тому числі він жив батьківщиною. І ми, як ті люди, які зараз після нього рухаємо цю справу, справу націоналістів, справу патріотів, мусимо зробити все для того, щоб ті ідеали, які були на Майдані, дійсно стали реальністю. Я запевняю кожного в цьому залі, що ми продовжимо цю справу. Ми не зійдемо з цієї стежини патріотизму, націоналізму і побудови української держави. Це нелегко, це дуже важко. І зробити це за один день, за одну годину ми не можемо. Але пам'ятаючи про героїв, кожен з нас повинен пообіцяти рухатись в цьому напрямку і цього досягти. Слава Україні!
Ігорю Гурику, голові громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні».
Слава Україні!
Збираючись сюди на вшанування пам'яті, Володя сказав, попередив мене, що буде мені надано слово, щоб я підготувався. І кожна людина, яка має виступити з якимось, з якоюсь промовою, зазвичай люди беруть, готуються, шукають якусь інформацію. І я знав про пана Мудрачука багато цікавого слів його сина, але щоб більш ширше знати, хто ця людина була і яка вона взагалі, я тоді поліз в інтернет, як ми це робимо, щоб почитати якусь інформацію про нього. Там залишили дуже багато його учнів різних відгуків про нього. Дуже багато є в інтернеті різних побажань, різних слів, яких, напевно, не кожній людині можуть сказати в цьому житті за, ну, за, його, за, за життя тої людини, яка проживає його. Я вам хочу почитати частинку. Продзвенів звичний шкільний дзвінок. Діти сіли за парти. Але не відчинились двері, не зайшов до них учитель. Учитель, який ніколи не запізнювався, нині зовсім не прийшов на урок. Не прийшов уперше за все своє життя, хоча був зразком дисциплінованості. І вперше не раділи, як буває з того діти. Мертва тиша запанувала в кабінеті. Дівчатка плакали, суворо мовчали хлопці. Якось умить, подорослішавши, трагічна звістка приголомшила. Забулись хлоп'ячі витівки, дівчата, дівчачі капризи. Відійшло все другорядне, дрібне, і кожен раптом відчув, ким він був насправді для нас. Тут ще є багато, але я вже не буду їх читати. Після цих всіх слів, які я прочитав, звичайній людині важко додати щось до цього і важко знайти щось краще за ці всі слова, які сказали люди.
Слава Україні! Товариство, не знаю, чи вдасться нам заспівати ці величні слова, які написала пані Тетяна, після всього того, що ми пережили і почули сьогодні, але ми спробуємо. Небесна сотня дивиться на нас із вірою, надією, любов'ю. Про Україну всім подбати час, Вони говорять подвигом і кров'ю, бо Україна наша над усе, вона найкраща в світі і єдина. Слова ці вітер смерті принесе, відважна сотня в небі синім синім. Герої сотні лицарі добра благають нас любити Україну, в двобій зі злом вступити нам пора, воскресне, посміхнеться батьківщина, безсмертна сотня з неба і зірок хвилюється за долю України. По них звіряймо ми щоденно крок, почуймо заклик, просимо, боріться. Нам шле свій особливий заповіт, лунає з неба слава Україні, і плаче, плаче яблуневий цвіт, і журиться за сотнею калина, і стукають у душі і серця, цвіла, щоб незалежна Україна боролась мужньо сотня до кінця, ми заповіт їх виконать повинні. Герої сотні лицарі добра благають нас любити Україну, в двобій зі злом вступити нам пора, воскресне, посміхнеться батьківщина, безсмертна сотня з неба і зірок хвилюється за долю українців, по них звіряймо ми щоденно крок, почуймо заклик, просимо, боріться. І стукають у душі і серця, цвіла, щоб незалежна Україна боролась мужна сотня до кінця. Ми заповіт їх виконать повинні. І ми обов'язково виконаємо і зробимо це. Слава Україні! І героям слава!